Проблеми з електроенергією продовжують вирішувати і в Луцьку. Неосвітлені вулиці й непрацюючі світлофори стали частими причинами наїзду на пішоходів. Не рятують ситуацію і патрульні поліцейські, бо їх фізично не вистачає, та й далеко не всі водії розуміють сигнальні жести регулювальників. Забезпечувати безперебійну роботу світлофорів взялися у Луцьку. На 5 перехрестях регулятори обладнали джерелами безперебійного живлення, щоб вони працювали і під час вимкнень світла. Це перехрестя Ковельська набережна, Задворецька Рівненська, Задворецька Карпенка Карого, Карпенка Карого Дубнівська, Гнідавська Потебні.
Також на декілька світлофорів ми вже поставили реле перемикання, яке перемикає з одної підстанції на іншу підстанцію. Це ми поставили на таких світлофорних об'єктах, як Рівненська відродження, авторемонтна Рівненська і проспект Молоді, проспект Соборності.
Посадовці пообіцяли, що безперебійним живленням обладнають світлофори ще на 5 перехрестях і уздовж проспекту Соборності.
Там дуже щільний трафік. Треба зараз, от, коли надійдуть наступні ці безперебійники, в першу чергу поставити на ці перехрестя.